У ніч проти 29 квітня в мікрорайоні Козача бухта окупованого Севастополя спалахнула нафтобаза. За словами кореспондента проєкту «Радіо Свобода Крим Реалії», близько другої ночі в районі бухти було чути стрілянину. Потім виникла потужна пожежа. За словами голови окупаційної адміністрації міста Михайла Развожаєва, вогонь спалахнув через влучання БПЛА. Для локалізації довелося задіяти пожежний поїзд. А цю світлину опублікували у телеграм-каналі «Кримський вітер». Пояснили, на ній затор перед Керченським мостом на виїзд з Крима. Трохи згодом там опублікували і відео з дроном, який впав поблизу селища Зернове у середній частині Криму. Раніше голова окупаційної адміністрації півострова Сергій Аксьонов заявив, що водночас із атакою дронів на Севастополь ППО збили один безпілотник і ще один посадили засобами РЕБ.
Вот, смотри, зерновом шмякнуло. Крыло это, да. Дай-ка я подойду. Открой двери, пожалуйста, а!
За даними ж представника ГУР Андрія Юсова, вибух у Козачій бухті знищив 10 резервуарів з нафтопродуктами загальною ємністю 40 тисяч тонн. Вони нібито призначалися для російського Чорноморського флоту. Також у суботу, 29 квітня, спалахнула пожежа у російській Пермі, повідомляли місцеві телеграм-канали. Горіло на території підприємства Мотовіліхінські заводи, яке перебуває під санкціями ЄС. Воно єдине у Росії виробляє реактивні системи залпового вогню. Це не перша пожежа саме на цьому заводі. Декілька разів тут ставалися загоряння і минулоріч. А це вже наслідки вибухів в ніч проти 30 березня у селищі Суземка Брянської області, приблизно за 10 кілометрів від Сумщини.
Ну, ужас. Выносят, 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 вон она.
Сьогодні ж вранці у Брянській області зійшов з рейок вантажний поїзд. Про це повідомляє російська служба «Радіо Свобода» з посиланням на телеграм-канали.
Надо сваливать отсюда, слышишь?
Губернатор області Олександр Богомаз заявив про підрив колії. За інформацією телеграм-канала «База», у поїзді 60 вагонів з нафтопродуктами та деревиною.
Стой, стой тут.
В районі, де стався інцидент, введено план перехоплення.
Это тепловоз там.
За даними проєкту «Білоруський гаюн», у зв'язку з цією подією порушено з'єднання білоруського Гомеля з Росією.
Да, он Да. Идем за ним.
Також телеграм-канал «База» повідомив, що невідомі підірвали опору ЛЕП у Гатчинському районі Ленінградської області. Заряд на опорі поруч розмінували вибухотехніки. Макс Грабовський, Радіо Свобода.